Чи справді у берлінській клініці Шаріте вже готується прийняти на лікування Юлію Тимошенко? Інформацію про це із посиланням на джерело в німецьких медичних колах оприлюднила Дойче-Велле.
Однак українське М З С категорично заявляє, переговори про направлення для Тимошенко між Берліном та Києвом не ведуться. Як тоді зрозуміти лікарів, чиїй інформації довіряти, а чиїй ні? Про це оглядач Дойче-Велле Захар Бутирський.
Про те, що Тимошенко чекають в одній з найповажніших німецьких клінік Шаріте в спеціальному центрі, де лікують переважно високопоставлених пацієнтів, Дойче Велле стало відомо з неофіційних джерел. Ми і сьогодні не можемо назвати, хто надав цю інформацію. Я розмовляв з нашим кореспондентом в Берліні, він наполягає на збереженні конфіденційності свого джерела. В Шаріте сьогодні було дуже багато дзвінків від німецьких, українських та навіть російських журналістів. Звісно, що клініка не стане нічого підтверджувати, адже очевидно, що відповіді на такі питання слід шукати насамперед в представників української влади, а не німецьких лікарів. Але на імовірність сценарію з переведенням Тимошенко до Німеччини вказують цілком офіційні європейські джерела. Дипломати з Німеччини та Європейського Союзу на днях у Берліні обговорювали перспективи підписання угоди про асоціацію. Всім відомо, що для Німеччини питання Тимошенко має символічне значення, про що неодноразово заявлялося. І дипломати повторили, що була пропозиція німецької сторони прийняти Тимошенко на лікування. Керівник відділу Східної Європи в німецькому Ем Зе Ес Манфред Гутерер висловив думку, що вирішення проблеми Тимошенко буде знайдено незадовго до саміту в Вільнюсі. А ще одна вже співробітниця Єврокомісії розповіла, що це може статися ще раніше. Прошу її цитату.
У жовтні відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Є С, і, наскільки я знаю, є очікування, що доти проблему буде вирішено. Якщо ж Тимошенко відпустять лише у ніч напередодні саміту в Вільнюсі, де буде стільки керівників держав та урядів, то виникнуть труднощі.
Так заявила представниця політичного відділу Єврокомісії в Берліні. Отже, в мене викликає здивування заява Ем Зе Ес України, коли ціла низка європейських дипломатів говорять, називаючи конкретні терміни, Ем Зе Ес заперечує сам факт ведення переговорів. До речі, на конференцію в Берліні, де обговорювались перспективи асоціації та вирішення проблеми Тимошенко, де, по ідеї, можна було напряму спитати точку зору Києва, не приїхали запрошені представники партії регіонів, а також Андрій Портнов з адміністрації президента. Хоча там був керівник Ем Зе Ес України Леонід Кажара, і він сказав, що в правовій державі, якою є Україна, не може бути відпущено з в'язниці за політичною волею кого-небудь, що бракує юридичних підстав. Але йому одразу ж заперечили опозиціонери, пояснивши, що правових підстав і повноважень щодо помилування або відпущення на лікування якраз у президента достатньо. Це може означати, на мою думку, лише одне, що триває, очевидно, якась залаштункова гра, і Київ не хоче визнавати прямо факту переговорів. До речі, Дойче Велле не перша, хто отримав інформацію про прибуття української пацієнтки до Шаріте. Польська газета «Виборча» повідомляла, що Тимошенко приїде до Берліна п'ятнадцятого вересня.